Напередодні Дня захисту дітей для талановитих школярів, вихованців шкіл-інтернатів, соціально активні діячі України організували музичний фестиваль під лозунгом «Майбутнє дитини – єдина країна». Ініціатори заходу впевнені, сьогодні як ніколи важливо пам'ятати головний сенс свята. Діти мають почуватися захищеними, а дорослі мають робити усе можливе задля цього.
Из названия э, мы назвали наш фестиваль «Дети за мир». То есть, знаете, в сегодняшней ситуации это будет очень актуально, когда дети будут призывать взрослых э, посмотреть по сторонам, остановиться и подумать о том, чтобы закончить ту войну, которая ведется, и начать переговоры, начать э, действовать в рамках мира. Вот. И, конечно же, сегодняшние, сегодняшние участники, они будут петь только об этом, о любви, о мире, о дружбе.
Серед організаторів та гостей заходу відомі зірки. На їхню думку, саме діти мають показати усім дорослим, наскільки важливим для них є мир та злагода.
Из уст младенца глаголит истина. Вот правда, дети хотят мира, никто не хочет войны. Хотят единой Украины. И пусть э, не обманывают никого и никто.
В данное время, я думаю, это актуально, когда немножко в стране э, не совсем хорошо с понятием мир, а все именно этого только хотят. Поэтому, собственно, и, и тут, как говорится, э, и, и дети призывают, так чтобы взрослые немножко, вот, отдельные взрослые опомнились, и все-таки, ну, чтобы в стране и вообще в мире был мир.
Детям о том, что все, что сейчас происходит, и то, что люди, за что люди боролись, это все для них, и что они должны это, я скажу, подберу сейчас украинское слово, плекати. Вот беречь и плекати для того, чтобы э, в будущем они не повторяли тех ошибок, которые повторяли их родители, и для того, чтобы они строили страну, потому что все, что сейчас происходит, это, в принципе, для их будущего.
Мітинги, зіткнення, стрілянина, окупація, врешті війна. Кожного дня з усіх джерел ми чуємо такі страшні слова. Та більш за все неспокійні події лякають маленьких представників нашої країни. Малеча закликає усіх дорослих не забувати найважливіші людські цінності.
Чтобы не, не лезли в свои дела, не в свои дела. Если какая-то проблема, и ты сам можешь ее решить, а родители очень часто тебе мешают и как-то ее усложняют.
Счастье, радость, когда все спокойно, не из-за чего так сильно напрягаться.
Я дуже люблю мир і не хочу, щоб була війна, хочу, щоб ще сяло сонце.
Мне кажется, это когда м, а, э, семья, когда у тебя все есть, когда ты радуешься, когда ты делаешь свое любимое дело и просто от этого кайфуешь.
Приємними подарунками нагородили відомі зірки кращих учнів у номінаціях «Мистецтво», «Спорт» та «Музика». Адже одне із головних завдань, що стоїть перед організаторами – допомога вихованцям шкіл-інтернатів для слабозорих дітей. Та найголовніше, щоб країна почула – діти – це майбутнє України, а наше майбутнє лише за мир. Анастасія Сікілінта, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.